Виконуємо номер 470 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу і два вирази. Приступаємо до виконання. Поставимо порядок дій в першому виразі. Перша дія – віднімання, друга – віднімання, третє ділення, четверте ділення. Виконуємо першу дію. 6,1 сьома віднімемо 5,3. Дробові частини мішаних чисел мають різні знаменники. Зведемо до найменшого спільного знаменника. 7 і 4 взаємно прості числа, тому найменшим спільним кратним буде число 28, відповідно і найменшим спільним знаменником. Знайдемо додаткові множники. 28 ділимо на 7 буде 4, 28 ділимо на 4 буде 7. Знайдемо нові чисельники. 4 множимо на 1 – 4, 7 множимо на 3 – 21. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 6,428 до віднімання. 6 подамо як 5 додати 1, а 5 в свою чергу як 28 28. 28 28 додати 4 28 маємо 32 28. Отримали 5,32 28. І віднімемо 5,21 28. Віднімаємо цілі частини. 5 відняти 5 буде 0, цілих 32 відняти 28 маємо 11. 32 відняти 1, відняти 21 маємо 11. Чисельнику в знаменнику 28. Отримали 11 28. Друга дія. 3,3 віднімемо 1,5. Знов дробові частини мішаних чисел мають різні знаменники. Зведемо до найменшого спільного знаменника. 6 не кратне 4, збільшимо в 6 два рази. 12. 12 кратне 4. Найменший спільний знаменник буде 12. Знайдемо додаткові множники. 12 ділимо на 4 буде 3, 12 ділимо на 6 буде 2. Нові чисельники: 3 множимо на 3 – 9, 2 множимо на 5 – 10. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 3,9 до віднімання. 3 подамо як 2 цілих, а одиницю подамо знаменником 12. 12 дванадцятих. Додати 9 дванадцятих маємо 21 дванадцяту. Відняти 1,10. 2 відняти 1 буде 1,21 дванадцята. Відняти 10 дванадцятих маємо 11 дванадцятих.
Виконуємо третю дію. Результат першої дії 11 28 поділимо на 11 чотирнадцятих. Помножимо 11 28 на дріб, обернений до дільника, на 14 одинадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 11 і 11 скорочуємо на 11, 11 ділимо на 11 буде 1, 11 ділимо на 11 буде 1. 28 і 14 скорочуємо на 14. 28 ділимо на 14 буде 2, 14 ділимо на 14 буде 1. Чисельнику маємо 1 помножити на 1 – це буде 1, в знаменнику 2 помножити на 1 – це буде 2. Виконуємо четверту дію. Результат другої дії поділимо на 1 шосту. 1,11 ділимо на 1 шосту. Подамо 1,11 у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 12 буде 12, додаємо 11, маємо 23. 23 дванадцятих і помножимо на дріб, обернений до дільника, на 6 перших. Перемножаємо чисельники, 23 множимо на 6, і знаменники 12 множимо на 1. 6 і 12 можемо скоротити на 6. 6 ділимо на 6 буде 1, 12 ділимо на 6 буде 2. Отримали 23 других. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 23 ділимо на 2, неповна частка буде 11, в остачі буде 1. Отримали 11,1 друга. Дія п'ята, результат третьої дії 1 друга. Додамо результат четвертої дії 11,1 друга. Додаємо цілі частини, 0 додати 11 буде 11, 1 друга додати 1 друга буде 2 других. Отримали 12 цілих. Записали результат. Переходимо до другого завдання. Проставимо порядок дій. Перша дія множення, друга ділення, третя додавання і четверта віднімання. Виконуємо першу дію. 5,4 помножимо на 3,4. Подамо у вигляді неправильного дробу. 5 множимо на 19, додаємо 4. Маємо 99 в чисельнику, 19 в знаменнику. 3 множимо на 7 – 21, додаємо 4, 25 сьомих. Перемножаємо чисельники І знаменники. Скорочення немає, тому 99 множимо на 25, це буде 2475. А 19 ділимо на 7, маємо 133. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 2475 поділимо на 133. Неповна частка буде 18, в остачі буде 81. Знаменник переписали. Отримали 18,81 133. Виконуємо другу дію. 1,15 поділимо на 7 25. 1,15 подамо у вигляді неправильного дробу. Для цього 1 множимо на 19, додаємо 15, маємо 34 в чисельнику, знаменник переписали і помножимо на дріб, обернений до дільника. 34 множимо на 25 в чисельнику, 19 на 7 в знаменнику. Скорочення немає. Перемножаємо 34 на 25. Будемо мати 850. В знаменнику 19 множимо на 7, маємо 133. 850 133 дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. 850 поділимо на 133. Неповна частка буде 6, в остачі буде 52. Знаменник переписали. Отримали 6,52 133. Третя дія. Результат першої і другої дії додамо. 18,81 133 додамо 6,52 133. 18 додати 6 маємо 24, і 81 додати 52 маємо 133. І в знаменнику 133. 133 133 – це одиниця, тому маємо 25 цілих. І нам залишається виконати четверту дію. 25 цілих відняти 1,2. Подамо 25 як 24 додати 1, а одиницю, в свою чергу, як 3 третіх.
Віднімемо 1,2 третіх. Віднімаємо цілі частини. 24 відняти 1 маємо 23. 3 третіх відняти 2 третіх маємо 1 третя. Отримали 23,1 третя. Ми знайшли значення виразу номер 470 виконано.